чотирнадцяте лютого – День закоханих, гарне свято. Але сьогодні Кременчуцька газета вирішила поцікавитися таким нагальним питанням, яке хвилює чимало кременчужан. Як наші земляки оцінюють стан доріг і тротуарів у Кременчуці? Місце вибрали не дарма це, тому що в самому центрі міста, напроти центрального ринку, можна ноги зламати. Як оцінюєте стан доріг і тротуарів у Кременчуці?
Погано.
Погано.
Погані дороги, взагалі не дивляться в нас за дорогами. Ніде, не тільки в Кременчук. Ніде.
Як оцінюєте стан доріг і тротуарів у Кременчуці?
Погано.
Да? А ви в якому районі мешкаєте?
Біля моста в Крюкові.
І там у вас?
Хіба там і- і кругом таке? Поганий стан доріг. Ну, а що ви зробите? Війна. Грошей немає на дороги.
Дуже хороші.
Да?
Да. Якби у Малецького возле дома такі були.
Да, ми гляньте, символічно стоїмо біля якої чудової ями.
І, і да, дійсно.
Вони мене якось не цікавлять. Ні дороги, ні тротуари. Мене цікавить армія. У мене син воює, так що я переживаю за те, як їм там. А оце не цікавить.
Да?
Зовсім.
Кошти всі на армію направляють.
Звісно, звісно. В першу чергу армія, а все остальне потім. Я думаю, всі гуртом вийдуть на це і будуть допомагати. Всі люди вийдуть. В першу чергу тільки вони.
Дякую. Як оцінюєте стан доріг і тротуарів у Кременчуці?
Я считаю, що нормальні поки.
Да?
Более-менее, чим були, конечно. Я считаю, а ми, я в Крюкові.
А в якому районі ви мешкаєте?
В Крюкові теж дуже гарно стало. Дуже гарно. Отремонтували дуже хорошо. Я там живу, то мені дуже там подобається. Я за вам за Крюком говорю, що там дуже хороша дорога і дуже хороші. А тут, конечно, желательно, щоб, каже, лучше зробили, конечно.
По какой шкале?
Ну, давайте по п'ятибальній візьмемо складай.
По пятибалльной. Два с половиной, три. Я не местный, я не знаю название улиц.
Але дороги.
Але погані. Не везде, не везде. Могу сказать, если вы для кого-то куда-то, да. э, вот, Ну,
Ми просто цікавимось думкою містян.
да, в центре хорошо, а вот чуть вправо-влево.